8 червня у залі Лозівської міської ради пройшло чергове засідання виконавчого комітету. На ньому розглянули питання управління освіти, молоді та спорту про надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної документації та капітальний ремонт будівлі Панютинського ліцею з облаштування автоматичної пожежної сигналізації та коригування проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт ліцею номер 3 у зв'язку зі збільшенням цін на матеріали. Розглянули питання служби у справах дітей міської ради. Внесли зміни до рішення виконавчого комітету про затвердження фінансового плану на 2021 рік КНП «Лозівське ТМО».
Внесення змін пов'язане з збільшенням витрат, які ми вносимо до фінансового нашого плану, які пов'язані від збільшення операційної та інвестиційної діяльності, а саме придбання обладнання на приймальне відділення, там, де у нас зроблений ремонт капітальний, і зараз будемо придбавати меблі для нашого педіатричного відділення, яке плануємо ввести в експлуатацію наприкінці цього місяця, іюня. Підрядники гарантують, що 30 червня завершать будівельні роботи. До цього моменту ми повинні закупити обладнання і встановити.
Директор КНП «Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Олексій Євсєєв наголосив, що усі, хто хоче зробити вакцинацію від COVID-19 вакциною китайського виробництва «Коронавак», можуть звернутися до сімейного лікаря або фельдшера у старостинських округах. Якщо на підприємстві чи у будь-якому населеному пункті громади бажання вакцинуватися виявить більше 20 людей, на місце виїде мобільна бригада і проведе щеплення. Надали дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Також надали дозвіл на тимчасове розміщення дитячого розважального атракціону.
Це надувний батут, дитячий лабіринт і аерохокей на 5-му мікрорайоні біля будинку 7. На земельній ділянці площею 250 квадратних метрів розміщувався він в минулому році на цій території, і рішенням передбачені вимоги до утримання цього атракціону.
Не дали дозвіл на розміщення двох тимчасових споруд через те, що на цій території розміщені комунальні мережі. Встановили режим роботи літнього танцювального майданчика, розташованого за адресою проспект Перемоги, 1А.
Звернулись з заявами підприємці Тетяна та Вікторія Гоч щодо здійснення діяльності в цьому закладі з режимом роботи по п'ятницях, суботах, неділях та святкових днях в період з 9 червня по 1 листопада. Проектом рішення передбачено обов'язковість дотримання вимог щодо недопущення перевищення рівня шуму та встановлених санітарних норм та недопущення, а саме заборона продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Також обов'язкове дотримання протиепідемічних заходів, охорони громадського порядку при проведенні заходів.
Також на засіданні виконавчого комітету затвердили персональний склад Ради старійшин та її статут. Рада старійшин на громадських засадах виконуватиме функції консультативно-дорадчого комітету, який був створений у міській раді ще 10 років тому. За ініціативи Лозівського міського голови Сергія Зеленського наразі змінено його назву та розширено персональний склад. Окрім почесних громадян міста, до складу Ради старійшин включили відомих мешканців громади, які у цей час знаходяться на заслуженому відпочинку, але продовжують займати активну громадську позицію і мають великий досвід управлінської діяльності. Розглянули питання про відзначення Дня Конституції України, Дня молоді та з нагоди професійних свят.